За даними дослідження Австрійського інтеграційного фонду, п'ятдесят шість відсотків українських біженців в Австрії не планують повертатися на батьківщину. Опитування також показало зростання рівня працевлаштування серед українців, особливо серед жінок. У дві тисячі двадцять четвертому році сорок три відсотки жінок працюють у таких сферах, як прибирання, торгівля, охорона здоров'я та освіта. Близько сімдесят п'ять відсотків біженців мають вищу освіту, і половина з них планують визнати свої дипломи в Австрії. Знання німецької мови також позитивно впливає на інтеграцію та задоволеність життям. шістдесят шість відсотків тих, хто володіє німецькою на рівні бе один і вище, почуваються задоволеними життям. Щодо ПоверненняВУкраїну, лише три відсотки опитаних планують це зробити у дві тисячі двадцять четвертому році, тоді як більшість біженців поки не бачать себе вдома найближчим часом.